Сьогодні вибухонебезпечні предмети можуть зустрітися не тільки на узбіччях доріг та в екосистемах, а й навіть на вулицях Шостки, підкреслює провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Ігор Алпанов.
Знаходили постійно, особливо влітку, знаходили такі предмети, особливо в серпні місяці. Знайшли три вибухонебезпечних предмети, тобто сучасні вже, дві з яких це були гранати. Тобто гранати бойові, невідомо, як вони сюди потрапили, чи їх хтось, скажімо так, спеціально тут залишив, або хтось привіз і при якійсь там ситуації скинув. Тому гранати ці були знайдені просто, скажімо так, на вулицях нашого міста. Одна була знайдена на Петухівці, інша була знайдена в центрі майже міста за магазином «Алло».
Пан Алпанов нагадує алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних і підозрілих предметів.
Якщо ви бачите такий предмет, в жодному разі не наближайтеся до нього, відійдіть на безпечну відстань і зателефонуйте до рятувальників за номером 101 або до працівників поліції за номером 102.
Батькам потрібно якнайчастіше нагадувати дітям про правила безпеки, адже вибухівки можуть бути замасковані під мобільний телефон, іграшку або іншу цінну річ.
Щоб в жодному разі вони їми не бавилися, тому що навіть звичайні предмети, які на перший погляд не несуть ніякої загрози, також можуть бути начинені вибухівкою.
Також забороняється чіпати та піднімати уламки ракет або дронів, оскільки вони можуть містити частини детонатору або легкозаймисті речовини, наголошує Ігор Алпанов.
Предмети, які можуть якимось чином або дуже різко, скажімо так, спалахнути з виділенням великої кількості тепла та енергії, або взагалі взірватися. Тому в жодному разі такі залишки предметів на пам'ять не можна підбирати.